Вітаю вас, шановне панство, на своєму каналі Валерія Божка. Ставимо вподобайки, підписуємося. Починаємо. Знаходимося на полі озимого ріпака від компанії НПЦ Віолін. Він невисокий в цьому році. Да, у нас как би були питання по осені. Дуже він слабо розвивався, не було вологи. Але на тому ми якби дуже вдячні. Бачимо, що бокових гілок він заклав у нас доволі багато, ще закладає, тобто буде цвісти. Пройшов невеличкий дощ, геть-геть невеличкий, більш роси зробив, щоб я зараз тут в мокрому лазив. Бачимо, що хвороб нема, шкідників, в принципі, теж нема. Приділяємо більшу увагу на бутони. От, іди сюди. В бутонах буде сидіти довгоносики, які будуть шкодочинні. Тобто треба обробляти посіви, заходить. Тобто саму більшу увагу звертайте на квітки. Квітки от літають тут. Тобто у нас квіткоїд, у нас довгоносик, у нас приховано хоботник. У нас якби є, і треба вже заходити і цю історію контролювати. Тому що Оленка волохата не забуваємо, ну Оленку буде видно. Але отут я по краю бачу багато дуже, от дивись, вони спарюються навіть. Квіткоїди, крестоцвітна блошка, на це все треба звертати увагу. Він зацвітає, от бачиш, у кожної квітки вони сидять, от вони спарюються. От наразі треба заходити його і контролювати цю історію. Але він вегетативну масу ще наросте у нього. Вегетативна маса наросте із-за того, що бічні гілки ще тільки-тільки от починають свій рух. Так що стежте за шкідниками. От дивись, тут два їх прям. Тут їх от прям два шкідника сразу на одній рослині. Тому заходьте, от дивись, тут теж два. Заходьте і контролюйте цю історію всю. Кому цікава ця тема, запрошую до співпраці. Мій телефон в шапці профіля. Па-па.